Верховна Рада скасувала підвищення зарплат прокурорам, яке раніше було передбачено в державному бюджеті на наступний рік. Відповідну правку підтримали 242 депутати. От бачите, пане Ар'єв, мені здається, слушно пан Гірняк тільки що сказав про це ж справа не тільки в прокурорі, це авгієві стайні, їх треба чистити. І от як ви ставитесь до виконуючого обов'язки нового прокурора генерального, що ви про це думаєте?
По-перше, не дозняли, тобто не повністю зняли. Насправді тут хитрий дуже момент вийшов, що поправка, яку ухвалили, вона зменшила коефіцієнт, зменшила, скажімо так, базову ставку, повернула до рівня цього року, з якої через коефіцієнти нараховувалися зарплати прокурорам. Але рядок витрат на прокуратуру, ну, загалом, він не змінився, так і залишилося доданими 2 мільярди 700 мільйонів гривень. Тобто, фактично, це потенціал для того, щоб потім переглянути коефіцієнти. І якщо ця поправка не буде прийнята, яка забирає ці 2 мільярди 700 мільйонів гривень, це зареєструвала Южаніна Ніна, я та інші депутати із Європейської солідарності, то тоді насправді це просто про людське око. Забирали зарплати підвищення у прокурорів та не дозабрали. Тому в даному разі ми маємо розуміти тільки одну історію, що будуть нас намагатися в будь-якому разі намахати і подати оці всі незакінчені заходи як велику перемогу того, що ось, бачите, влада так красиво, вона ж дослухалася. Нічого не дослухалася. Поки це підвищення витрат на Генеральну прокуратуру залишається на 2 мільярди 700 мільйонів гривень, а є куди розігнатися.
А ви вважаєте, пробачте, технічне питання, ви вважаєте, що не треба взагалі підвищувати, тому що є незначна інфляція, є, взагалі, що, ту ж саму суму, яка була, чи менше?
Що?
Просто поясніть глядачам.
Я дуже просто поясню. Зарплата звичайного прокурора міста Києва 83-85 тисяч гривень в місяць.
Чим вище прокурор по прокурорській ієрархії, тим більше він отримує коефіцієнтів, тим більше у нього зарплатня. Ну, я думаю, 83 тисячі гривень зараз це цілком нормальні гроші для того, щоб можна було прожити. Бо керівництво прокуратури отримує по 200, по 250 тисяч гривень щомісяця. Тому я не думаю, що це саме та незахищена верства, яка потребує найбільшої компенсації.
Зрозуміло. Тепер ще, будь ласка, коротке питання. От те, що сказав пан Гірняк. От виконуючий обов'язки новий генеральний прокурор. По-перше, він виконуючий обов'язки. Але треба ж міняти щось структурно, чи не так?
У нас вся юридична система, яка перебуває так чи інакше на службі у держави, це або правоохоронна, або безпекова, або судова система. Вони потребують не просто змін, а кардинальної революції. Тому що насправді зламати корупційну модель, яка була закладена від самого початку, ще не вдавалося нікому, і система дуже упирається. Можна поставити генеральним прокурором будь-кого. Ну, поставте навіть голову Міжнародного кримінального суду, який найчесніша людина. Система його з'їсть. Поки ця система не буде боятися.
Да.
Дивіться, прокурори, які отримували інвалідність, вони ж оформлювали її не заради пенсій, а заради того, щоб скористатися 17 статтею закону України про особливості захисту людей з інвалідністю, яка забороняє звільнення з роботи без дозволу МСЕК. А в Хмельницькому хмельницькі прокурори і Хмельницька МСЕК, відома Крупа, вони були у дуже міцній зв'язці. Тому в даному разі система буде продавлювати будь-кого, хто би не опинився на її чолі. Тому систему цю треба просто змусити жити за законом, використовуючи лише тільки батіг. Пряників більше не мають бути, тому що пряники вони розуміють як заохочення. І саме тут треба ухвалити рішення, коли це вже буде робити наступна влада, що суддівська система, що прокурорська система, вони мають боятися лише справедливого покарання згідно із законом.
Ну да. Ще одна важлива тема, трошки пан Гірняк згадав, я сказав, що буде трошки далі. Європейська комісія <clears throat> вважає ефективною роботу Верховної Ради, ефективною, попри обмеження воєнного стану. Але при цьому Брюссель бачить і обмеження прав опозиції в українському парламенті, відтак тримає їх на контролі. От давайте запам'ятаємо оцю першу тезу, що обмеження.
Друге, про це йдеться у щорічному звіті Єврокомісії щодо прогресу держав-кандидатів. До слова, у документі ЄС вперше відкрито розкритикував телемарафон «Єдині новини». У звіті Єврокомісія висловила занепокоєння щодо об'єктивності телемарафону та його фінансування з державного бюджету. Брюссель рекомендує Києву відновлювати різноманітність медіа поступово, не очікуючи завершення війни. Також ЄС звернув увагу на діяльність телеканалу «Рада», де зафіксовано недостатнє висвітлення опозиційних поглядів та відсутність трансляцій засідань парламенту з 22-го року. Послухаємо.
У звітному періоді в Україні продовжували фіксуватися порушення свободи слова, особливо на підконтрольних Росії територіях. На підконтрольній уряду території зафіксовані випадки переслідування та залякування журналістів, включаючи незаконне стеження та погрози призову до лав Збройних сил. Кримінальні розслідування у цих справах все ще тривають. У 2023 році український уряд інвестував державні кошти в проєкт телемарафону. Слід переглянути, чи є це найкращою платформою для забезпечення вільного обміну думками між українцями. Основним завданням парламентського медіаканалу має бути поширення інформації про парламентську діяльність, у тому числі про роботу представників парламентської опозиції.
Ну, ви знаєте, я говорив і зараз кажу, вже і судові рішення були, і там що тільки не було, і сюди приїздили, і говорили про це. Мені здається, це такий пунктик у Зеленському. У Зеленського марафон буде, а опозиційні канали будуть обмежені. І все, йому плювати.
Власне, так і відбувається. Насправді ми бачимо ситуацію, яка чітко свідчить про те, що влада вибірково оцінює і реагує на те, які висновки дає Європейська комісія. Тобто вони воліють бачити позитиви, які їм висловлюють похвала, але критика залишається у них поза зоною їхніх шор. Тому в даному разі я впевнений, що поки Європейська комісія не почне говорити, що деякі речі функціонування демократичних інституцій, таких як свобода слова, які і вільна діяльність опозиції, не буде відновлена, то подальший рух до Європейського Союзу неможливий. Насправді глави 23 і 24 у переговорному процесі, а їх там понад 30 цих глав, це де свобода і функціонування демократичних інституцій, вони називаються материнськими для всіх влад, тобто фундаментальними для того, можна було проходити далі по переговорному процесу щодо вступу в Євросоюз.
Да.
Тому для Зеленської команди це чіткий сигнал. Або ви відновлюєте свободу слова в повному обсязі і права опозиції так само, або питання щодо подальшого просування євроінтеграції будуть проблематичними.
Добре. У соцмережах ви написали, що усі місцеві ради отримали рознарядку і терміново провести позачергові сесії для всебічної всеосяжної підтримки плану перемоги президента Зеленського. Голови обладміністрації розсилають листи з вимогою скликання сесії головам обласних, міських і навіть селищних рад. Все може бути в Україні, тому Україна пострадянська країна, тому ці рознарядки вони можуть бути. Але тут я не розумію, що підтримувати, якщо внутрішній план, план перемоги, який мається на увазі, внутрішній чи зовнішній? Якщо зовнішній, то хоч ми про нього знаємо, а внутрішній, який він тільки доручив його розробити. Що там підтримувати?
Ну, текст щодо зовнішнього плану, питання в тому, а навіщо це все робиться? Ну, тобто президент має всі повноваження для того, щоб, як верховний головнокомандувач, розробляти план перемоги. Навіщо йому цей загальний одобрямс в стилі пізньої Брежнєвщини Радянського Союзу? Тим більше організований, з текстом, написаним в Офісі президента, і які розсилають голови обладміністрації по міським, по обласним радам, міським, навіть селищним, в межах керованої областей, в яких вони керують. Навіщо це робити? Я просто цього відверто не розумію. Що зміниться від того, що зроблять цей загальний одобрям з аплодисментами? Ну воно ж нічого не дасть. Насправді тут питання: план це виконується або ні. Ну, або в президент виходить, що він не впевнений в своїх силах, йому потрібна ще і загальна думка, або він навпаки хоче перекласти свою відповідальність за цей план на представників громад і сказати: от ви бачите, вся Україна мене підтримала, байдуже, що воно було продавлено і організовано адміністративним шляхом, але він тоді може сказати, що цей план, вочевидь, Вже підтримали інші. Бачите, я ж тут що. Але насправді вся ця історія свідчить, що влада сама бере за модель не європейську, де децентралізація і самостійність місцевих влад і місцевих рад, вона поважається, особливо в питаннях політичних, тим більше це як основа. А вона бере за основу постсовєтську систему, яка наближає нас до руського міра, на жаль.
Спасибі вам, що були з нами, Володимир Ар'єв, Європейська солідарність. Ви дійсно вірите, пане Гірняк, що були оці от цедули, оці, що вони були, як сказати, розподілені по радам, щоб вони там щось підтримували?
Бачите, ми зараз будемо бачити ключове питання, я можу сказати тільки одне. Це стосується і влади, і всіх інших політичних партій, всіх інших громадських рухів.
Так.
Ми маємо забути за вибори, ми маємо забути за рейтинги. Коли ми програємо країну, не буде ніяких виборів. А вже почали говорити, і дійсно так є, що законодавство передбачає, що обов'язково наступного року провести місцеві вибори. І вже навколо політичних колах говорять, а може ми місцеві вибори проведемо з парламентськими, президентськими. Є одна проста ситуація. Зараз дуже важка ситуація в Покровську, важка ситуація на Запорізькому напрямку. Зараз треба об'єднуватись. На жаль, багато хто думає за вибори, але я хочу сказати одну просту річ. Це не є старі часи. От що добре зроблено було в Україні за 30 років незалежності, це створення 1400 самодостатніх громад. Це не може ні військова адміністрація, ні районна адміністрація. Вони мають свої повноваження, вони мають своїх виборців, вони мають своє законодавство, свої податкові надходження. Вони відповідають за освіту, за медицину, за соціальний захист. Як колись влада впливала? Через районні адміністрації. Зараз залишається ще вплив виключно правоохоронних органів. Я хочу сказати одну просту річ. Я не маю підстав не довіряти пану Ар'єву, тому що він про це, я читав його сьогодні пост, і він про це говорить публічно, якщо це не так, то це треба спростовувати. Я можу сказати одну просту річ, бо я спілкуюся з міськими головами, з головами громад по всій Україні. Повірте, це самодостатні люди, які мають підтримку, і вони дуже негативно сприймають таку річ.